Коли я очолив село, яке відповідає своїй назві, вони були без герба. Я їм мусив намалювати церква греко-католицька, три рамена, це і три дороги. Напрям Братислава, напрям Будапешт, напрям на Київ, три дороги, які сходяться у нас.
Москва?
Вона там, за Києвом. Ще не ясно, Москва точно так впливає на Київ, як і Ужгород, тобто більше навіть. Та тому <laughs> Москва. Ця книжка вимагає... От я надіюся, що ти це слово сказав з маленької букви. Це важливо. Сестро наша, Ольго Слава, прийми книжку нашу із рук директора пологового видавництва «Рік» в Ужгороді, брата нашого Євгена Станішевського. Мама повитуха.
Ні, то тут треба.
І прошу, роздайте дитину на руки учасників нашого обряду. Потримайте дитину. Дитина зустрічається із своїми похресниками, нанашками. Беріть, будь ласка, кожен книжку у руки. Книжка ще маленька, їй ще немає навіть 3 тижнів. Час хрещення обраний не випадково, тому що пологове видавництво «Рік», воно відзначає світові пам'ятні дати, такі як День книги і авторського права. І тому таке вдале народження під Світовий день Організації Об'єднаних Націй вимагає і серйозного обряду його посвячення. Посвячуватися будуть продовження креативності, продовження книжкової справи у солодкому варіанті сьогодні перший раз з'явилися в Ужгороді на цьому столі. І це говорить про те, що книга є справою не тільки інтелектуальних споживачів, але і солодкоїжок.
Прошу всіх, хто взяв дитинку на руки, з цієї хвилини вважатися нанашко, хрещений батько, кмотор, керестапо,
батечко.
Батечко.
Godfather.
Всі ми, це були, father, я не по-німецьки можу сказати. Це всіма мовами закарпатського етнографічного оцього регіону. І, будь ласка, кожен собі нехай обере у цій книжці якісь, може бути серед ремемберок, може з текста, якусь коротку фразу, яку зачитає як напутню фразу для довгого і тривалого життя новонародженої нашої книжки. Ви готуєтеся, шукаєте підхожі слова, а я поки що, з вашого дозволу, освячу нашого новонародження. Новонароджена хрещається у купілі із соків срібної землі нашої, а саме водами мінеральними Шаянською, Плосківською, Лужанською, Полянською, Свалявською, Драгівською, а також водою фільтрованою з нашої ріки Матері Тисі Чорної і ріки Матері Тисі Білої. Наші води мінеральні, це є А також хрещається у дарах садів срібної землі, у п'ятьох паленках: у сливовиці, у яблучанці, у грушовиці, у барацькові, у паленці з грозна, а також у верховинській шпаргетовці, котра по-народному нарікається єдинадцятка, бо родиться вона із 10 кил цукру і кили дріжджів, і родиться вона там, де у холодних горах не достигають фрукти у садах наших. Мікси палинок.
То треба і Феєра туди закликати. Чи то не його паленка?
Да святиться ім'я Феєра нашого і його паленки. А також хрещається червоною кров'ю срібної землі нашої у народному вині, котре родиться у кожному дворі, і називається воно по-французьки Ізабелла де Лугош. Воно. Всіх запрошую причаститися дарунками нашого поля. Бринзою.
Бринзою, бо це із овечого полонинського молока матері срібної землі нашої. Шовдарьом, бо це фалатчик, дарабчик серця срібної землі нашої. І щоденним хлібом насущним, а це і печені крумплі, і печена ріпа, і печені булі, і печені компітеры, і печені гарбузы, і печені бандуркы, і печена картопля. Тільки нема тут картошкы. І не буде! Бо картошка там, де серйожка, де гармошка, де сарафан, де Митрофан, де пльотка, водка і сельодка, там, де руськый мір. А до правды, то никакой не мір, а война, припали де. Побажаймо разом нашій дитині потрапляти тільки в руки добрі, на очі людям добрим і витримати конкуренцію з книжками електронними, і не захоплюватися інтелектами штучними, бо наша дитина народилася, щоб жити серед людей, щоб служити людям і виховувати людей. Амінь. І многая літа всім нам і благая.